Слава Ісусу Христу! Вітаю, браті і сестри, на моєму YouTube-каналі. Тема сьогоднішнього відео – це християнський похорон. Вже що це є таке християнський похорон? Це богослужіння, молитва за упокій, яка звершується при тілові покійної людини. Зазвичай на християнський похорон заслуговують ті люди, які належали до церкви, які були охрещені, які жили християнським життям. Здебільшого так заведено, що церква у своєму милосерді хоронить всіх людей. Але є деякі моменти, коли відбувається обмеження, обмеження у чині християнського похорону. Коли це відбувається? Відбувається зазвичай, коли хорониться людину, яка повністю відійшла від церкви, яка була охрещена, номінально вважала себе християнином, але не жила як християнин, тяжко грішила, не ходила до храму, не приймала святих таїнств, не сповідалася, не каялася за свої гріхи, тобто була публічним грішником. В такому випадку приписи церкви вказують нам обмежити християнський похорон. Як це відбувається? Зазвичай, коли помирає людина, даються з церкви Євангелія, свічі. Коли вже безпосередньо відбувається похорон, то береться церковну процесію, хрест, фанви, які несеться до дому покійного. Що це символізує? Символізує, що церква в останній раз проважає в останню путь свого доброго сина чи дочку. Але що робити, коли людина ігнорувала церкву, коли людина була, по суті, поза церквою, була тільки формально охрещена? І саме тоді є припис церкви обмежити християнський похорон. Тобто такій людині не дається процесія з церкви, таку людину не заноситься до храму. Бо для чого заносити людину до храму, якщо вона ніколи цей храм не відвідувала? З іншого боку, це несправедливо до тих людей, які дійсно були ревними християнами. І тоді похорон звершується одинаково, що в доброго християнина, що публічного грішника. І таким чином обмежується християнський похорон.
Зводиться так до мінімуму, можна так сказати. Є інші випадки щодо поховання людей, які вчинили самогубство. З давніх давен канони церкви е, забороняли хоронити таку людину. Чому? Тому що вона в останній момент свого життя вчинила тяжкий смертний гріх, а саме забрала в себе життя, яке не мала права в себе забирати, тому що тільки Господь є податель життя, Господь його дає і Господь забирає. А людина вирішує в той момент, коли хоче забрати своє життя, стати на місце Бога. Казати: Боже, ти мені не потрібний, ти дав мені життя, але я сам вправі забрати своє життя. І таким чином чинить тяжкий смертний гріх. Але в наші дні церква дещо пом'якшила, зокрема католицька церква дещо пом'якшила вимоги щодо похорону самогубців. Тобто, інколи є випадки, коли людина чинить цей тяжкий гріх під тиском, коли людину змушують до цього фізичним насиллям, психологічним насиллям, чи така людина не заслуговує хоча б на мінімальний християнський похорон? Звичайно, що заслуговує. Так само є випадку, випадки, коли людина е, чинить цей гріх самогубства в стані афекту або е, не при своєму розумові, коли людина є психічно хвора, коли людина, людину довели до самогубства і людина вже не відповідає за свої вчинки, вона є в стані афекту, тобто розум тоді не працює в людини, людина адекватно не оцінює свої дії. Тоді з дозволу єпископа, священнику, пароху дозволяється бути присутнім на похороні людини, яка забрала собі життя. Але обмежується повністю ще більше, ніж в випадку з людиною невіруючою, людиною, яка відійшла від, від церкви, обмежується повністю християнський похорон. Тобто священник не є присутній у домі е, померлого. Священник тільки під, е, на подвір'ї, е, в дворі відправляє коротеньку панахиду, і потім тіло е, самогубця несеться на цвинтар, де знову священник звершує коротеньку панахиду і запечатує гріб. Чому церква зараз пом'якшила вимоги щодо похорону самогубців? Тому що дійсно Е, людина, якщо вона була не при свідомому розумі, не заклик... не, не з... вірніше, коли була не при свідомому розумі, вона не заслуговує бути похоронена повністю без, без священика. Тому що людина була християнином, людина, можливо, відвідувала храм, але в певний момент свого життя вона заламалася, чи, можливо, стала хвора і не відповідала за свої вчинки. І тому церква в певних моментах з дозволу єпископа хоронить таких людей. Що ми маємо взяти собі з цього коротенького відео? Маємо собі взяти до уваги те, що кожний християнин має заслужити собі на добрий християнський похорон. Тому що це є, по суті, остання молитва церкви, яку церква заносить за душу новоспочилого раба Божого чи раби Божої. Тому живімо таким християнським життям, щоб ми удостоїлися похорону, похорону церковної спільноти. А маємо бути свідомі, що це на всіх нас чекає. І тому нехай наше життя і наша смерть буде прославою Бога. А чин похорону буде молитва, яка буде супроводжувати кожного з нас в дорозі до Божого Царства. Амінь.